Вітаю! Тема цього відео – призначення та використання основних математичних, статистичних, логічних функцій табличного процесора. Розглянемо класифікацію функцій табличного процесора. Виділяють математичні, статистичні, логічні, фінансові функції, а також функції дати і часу, вкладені функції, функції роботи з базами даних, текстові функції, функції посилання та масивів. В цьому відео буде розглянуто призначення та використання функцій за допомогою табличного процесора Excel з пакету програм Microsoft Office. Для того, щоб використати певну функцію, необхідно перейти до пункту меню «Формули». Існує кілька способів виклику функцій. Перший спосіб – за допомогою майстру функцій. Натискаємо кнопку «Вставити функцію» та обираємо необхідну категорію функцій, наприклад, математичні. Та, переглянувши список з усіх функцій, обираємо необхідну. Якщо якась функція зі списку вам невідома чи незрозуміла, можна одразу з'ясувати її призначення, обравши з цього списку та прочитавши підказку під ним. Натискаємо кнопку ОК. Далі з'являється вікно, в якому необхідно ввести аргументи обраної функції. Це може бути число або посилання на іншу комірку. Група математичних функцій спрощують різного роду математичні обчислення, знаходження значень тригонометричних функцій, округлення, а також знаходження факторіалу та багато іншого. Наведемо приклади використання деяких з них. Хай нам необхідно побудувати графік функції косинус х, використовуючи Excel. Заповнимо таблицю. В першому стовпці маємо значення градусів. У другому переведемо значення градусної міри в радіани. Викличемо її в такий спосіб: математичні, та шукаємо в списку радіани. Вказуємо кут і обчислюємо. В третьому стовпці обчислимо значення функції косинуса. Знаючи назву необхідної вам функції, можна її викликати, починаючи вводити назву функції в комірці після знаку дорівнює. Обираємо аргумент, від якого необхідно обчислити функцію, натискаємо Enter і обчислюємо значення.
Побудуємо графік. Для цього в пункті меню «Вставка» оберемо точковий графік і побудуємо його. Дійсно, на зображенні є графік функції косинус х. Продемонструємо ще один приклад застосування математичних функцій. Нехай необхідно розв'язати задачу з комбінаторики. З кількома способами можна витягнути 4 деталі з 15, які лежать у ящику. Знаючи загальну формулу комбінацій, обчислимо, використовуючи функцію факторіал. В даному прикладі за n виступає число 15, за m виступає число 4. Обчислимо значення з комбінації. Вводимо формулу, використовуючи функцію факторіал. Отже, витягнути 4 деталі з 15 можна 1365 способами. Розглянемо статистичні функції. Обираємо інші функції, статистичні. Функції такого виду призначені для роботи з вибірками та їх статистичним аналізом. Найбільш часто використовуються такі, як максимальне, мінімальне, середнє значення. Також корисним для швидкого обчислення будуть середнє арифметичне, середнє геометричне та лічити якщо. Розглянемо приклад застосування. Маємо вибірку значення середньої температури повітря за кожний місяць. Знайдемо мінімальне, максимальне і середнє значення. Для цього викличемо функцію для знаходження мінімального значення з діапазону. Обираємо наш діапазон і натискаємо Enter. Аналогічно знаходимо максимальне значення і середнє значення. Отже, з даної вибірки найменшим є число мінус 4, тобто мінімальною температурою є мінус 4 градуси, максимальне 19,9 і середнє значення 8,86. Створимо іншу вибірку, в якій деякі значення будуть повторюватися. Знайдемо середнє геометричне, середнє арифметичне та продемонструємо роботу функції лічити якщо.
Функція «лічити якщо» дозволяє підрахувати кількість комірок з якимось певним критерієм. Наприклад, з даної вибірки ми можемо знайти кількість комірок, в яких знаходиться цифра 7. Обираємо наш діапазон і через крапку з комою обираємо необхідний критерій, тобто вказуємо цифру 7. Отже, в цій вибірці цифра 7 зустрічається лише 3 рази. Перейдемо до логічних функцій. За допомогою цієї категорії можна створити складні формули, залежно від виконання тих чи інших умов здійснюються різні обробки даних. Ця категорія містить лише 6 функцій, проте вона є дуже важливою і часто використовуваною. Розглянемо найбільш вживані функції, такі як якщо, і, або. Функція якщо використовується для розв'язування задач, в яких необхідно перевірити деяку умову. І залежно від того, виконується вона чи ні, повертає одне з двох значень. Розглянемо на прикладі. Нам необхідно обрахувати вартість електроенергії за місяць споживання. Відомо, що якщо спожито менше за 100 кВт, то тариф складає 36 копійок, якщо більше, то 43 копійки. Введемо формулу. Якщо споживання електроенергії менше або дорівнює 100, то через крапку з комою записуємо значення, яке необхідно повернути. Множимо кількість спожитої електроенергії на тариф 36 копійок, використовуючи абсолютні посилання в цій формулі. Інакше рахуємо по іншому тарифу, також використовуючи абсолютні посилання. Обчислюємо всі значення. Функція «і» повертає значення істина, якщо всі аргументи, а саме логічні вирази, істинні. Її використовують для об'єднання двох і більше умов. Наприклад, для перевірки, чи належить число до діапазону від 0 до 5, використовують функцію «і» з такими аргументами. Обираємо комірку, в якій знаходиться число, яке необхідно перевірити, чи належить воно діапазону чи ні. І вказуємо сам діапазон. Більше нуля, та ж клітинка менше 5.
Отже, одиниця входить до діапазону від 0 до 5. Перевіряємо всі інші значення. Так ми бачимо, що мінус 5 та 7 не належать цьому діапазону. Функція або повертає логічне значення істина, коли хоча б один аргумент має значення істина. Щоб перевірити, чи належить значення комірки до діапазону менше нуля або дорівнює 10, функція має вигляд. Або обираємо комірку для перевірки, вводимо першу умову менше нуля, крапка з комою, обираємо ту саму комірку для перевірки, дорівнює 10. І перевіряємо усі значення. Так ми бачимо, що одиниця, трійка та четвірка не входять до цього діапазону. І вони більше нуля, але не дорівнюють 10. Мінус 5 від'ємне число менше нуля. Отже, виконується хоча б одна умова із заданих і повертається значення істини, так само і для числа 10. На цьому відео завершено. Дякую за увагу.